Доброго дня, друзі! Відкриваю коробок. Це для перепелят. Водичка з медом, лампочка і корм. Уже подавила стартовий. Так, скільки тут? 32, ну це вихолонула, було 37. Накриваю і зараз буду сюди закидати. Зараз покажу кого. А ось уже 16-й день, температура 37,2, вологість 84. І вікна запарені, а там он уже перепелятка ще не відкривала. Ночі був один лише, а зараз 12 година дня і вже тут багато є. Зараз будемо доставати. Відкриваємо. Да. Ох, і пливе. Скільки вас тут? Ось погляньте. Нам треба швидко убрати їх. Ой. Ні, скільки вас тут є? Той лізе, дивіться. Тут сухенький уже. Ночью я встала в 4 години і був один тільки вилупився. І оце другий раз тільки відкрила. Все. У миски немає місця для них. Ух! У миски немає місця вже, дивіться, скільки. Пішла, зараз висиплю, а воно пливе все. І не вбереш його нікуди. Отак. О. Так, а ви дивіться, ще скільки є.
Так, вибираю ще. Не считаю. Ух, зацепилася. Дивіться, що щось тіліпається. Зараз піду одріжу ножничками. Дуже погано самі. Немає помощі. Ви трошки понаблюдали. Збилися в кусточок. Ой, такі манюсенькі. Буду вибирати усіх, хто вилупився, хто не вилупився. Ну, чого ти пливеш? Ну, що ти ж? Все время хорошо було, а це пливе. Привикають до нового місця. А я буду зараз собирати шкарлупки. І подивимося, скільки ще не вилупилося. Так, беру двома руками. Ух, дивіться, вилупилося ось.
Ось другий лізе. Ось цей. Ось ще лізе. О, так викинула. Кричать у ящику. І залишилось зовсім трохи. Щось воно тут угинається. Так ось. Ось де, о. Тут наклюнуте, тут наклюнуте. Ну, ще є. Так, закриваємо. І ще буду вибирати. Покажу вам результат і розкажу усе. Підключаємо тепер. Дивимося. Ага, вологу ще ж треба. Неправильно я зробила. Покладу рушничок, щоб збільшити вологу. Це вже отак, щоб вони сюди не лізли. Все. Щоб догнати вологу на 90%.